Доброго дня чи доброго вечора, шановні майбутні абітурієнти. Доброго дня, шановні батьки. Настав час вам вибирати. Закінчується школа і треба вибирати свою подальшу майбутню професію. Ким ви хочете бути. Я слухаю своїх колег, і ви знаєте, їй Богу, я б на кожну із цих професій, які представляли мої колеги, з задоволенням пішов би. Їй Богу. Я їм щиро вдячний за те, як вони уміло і приємно, і професійно доносять про свої спеціальності. Але я вам скажу таку річ. Народна мудрість каже, якщо ви хочете все життя нічого не робити, і щоб вам за це платили гроші, виберіть собі таку професію, яка б приносила вам задоволення. Якщо вона буде приносити задоволення вам ця професія, ви досягнете великих успіхів в її роботі, в роботі на, за, за цією професією. Чому? Тому що вона вам буде подобатися, ви будете її вдосконалювати, шукати кращі напрями реалізації е, завдань, які стоять перед, е, перед цією професією, і таке інше, і таке інше. Тобто, шановні, я далекий від думки огульно е, запрошувати вас на різні спеціальності. Вибирайте, вибирайте, тому що від цього залежить, шановні, ваша подальша е, робота. Якщо може наступний слайд, уявимо собі, і я вас запрошую, шановні, вибрати професію, спеціальність, яка називається фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Загально відомо, шановні, що двадцять перше сторіччя – це епоха ай ті-технологій. З цим ніхто не буде сперечатися. Але я вас запевняю, ні один, ніякий проект, навіть самий сучасний і масштабний, не може бути реалізований в тому разі, шановні, якщо немає фінансових ресурсів. Пошук фінансових ресурсів, шановні, це головне завдання фінансиста. Де брати гроші? Так от, шановні, помилковим є твердження, що грошей не вистачає. Я вам скажу таку цікаву інформацію. За даними Національного банку України, ну, перед війною у дві тисячі двадцять першому році у населення України поза банками знаходилося сто мільярдів доларів. сто мільярдів доларів. Помножте на курс сорок два, якщо це на сьогодні, курс сорок два, сорок дві гривні за один долар, це вийде чотири трильйона двісті мільярдів гривень. Оце, шановні, такі фінансові ресурси є у нас в країні.
Завдання фінансиста, головна робота, шановні, це якраз залучати, зробити так, шановні, щоб ці гроші, які є в державі, працювали на державу та й працювали на самих власників цих грошей. Теоретичну і практичну підготовку стосовно фінансів ви набудете, коли отримаєте нашу спеціальність, яка називається «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок». Запишіть собі, щоб не забути. Фінанси – це дуже широке поле діяльності. Повірте мені, там дуже багато напрямів, за якими ви можете реалізовуватися. Зокрема, в рам, в межах спеціальності фінанси, банківське страхування та фондовий ринок ви може, може отрим, можете вибрати, вибачаюсь, освітні програми. Бакалаврський рівень, державна, податкова та митна справа. Хочу е, трішечки тут зразу звернути вашу увагу. Е, Тетяна Валеріївна передо мною виступала, вона розповідала теж про податки. І я кажу про податки. Але щоб ви розуміли, це різні податки. Ну, податки одні й ті самі, але різна сфера їх застосування. Тетяна Валеріївна буде розповідати, розповідала про податки підприємств, а ми, шановні, будемо розповідати про податкову систему, що податки як інструмент реалізації державної, державної політики. Таким чином, державна податкова та митна справа – це по великому рахунку державні фінанси. Повірте мені, це дуже цікава, дуже цікава е, галузь е, управління державою. Це управляти фінансами, в тому числі, шановні, податками, податкова та митна справа. Друга, е, е, друга освітня професійна програма «Цифрові фінанси та фінансова аналітика». Шановні, цифрові фінанси на сьогоднішній день вже майже немає е, готівки. Багато держав ставлять собі задачу через двадцять-тридцять років взагалі відмовитися, шановні, від готівкових коштів. Залишаються тільки цифрові фінанси. Так от, шановні, ми намагаємося йти в ногу із часом і, відповідно, шановні, у нас є така освітня професійна програма «Цифрові фінанси та фінансова аналітика». На рівні магістра, е, ух, у нас тут написано, е, тобто в мене трішки закрито, не видно, е, освітня професійна програма, яка е, викладається е, магістром, це фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Вона відповідає, якщо звернути увагу, назві нашої спеціальності.
Після отримання диплому по закінченню вузу ви можете, зверніть увагу, керувати капіталом та оцінювати ризики, працювати на фондовій біржі та інвестувати, створювати фінансові стратегії для компаній та приватних осіб, аналізувати економічні процеси та прогнозувати тенденції. Погодьте, шановні, я зараз вам сказав фрази, яких ви, може, не зовсім зрозуміли. Але, шановні, це є наш професійний селінг. Коли ви, шановні, будете в нас учитися, то ви знайдете відповіді, шановні, на ці всі питання. Що ви можете робити, е, вийшовши в реальний сектор економіки? Де можуть, шановні, працювати наші випускники, коли ви отримаєте диплом? Тут дуже широка сфера діяльності. Банки та інвестиційні компанії, страхові компанії, фондові біржі та фінансові аналітичні центри, аудиторські компанії, державні фінанси, власний бізнес. Власний бізнес, шановні, там теж багато напрямків може. Дуже важливим на сьогоднішній день, шановні, є консалтинг, є фінансове консультування. У нас в Україні страшна фінансова неграмотність. І завдання, шановних фінансистів, доносити ці знання до, до наших громадян. Будь ласка, наступний слайд. Особливості навчання, шановні. На що ми звертаємо увагу в процесі навчання? Перше, актуальні програми. Звертаю вашу увагу, шановні, що ми програму формуємо не просто так. Ми, шановні, консультуємося. Консультуємося з представниками реального сектора економіки, підприємства, банки, страхові компанії, таке інше, таке інше. І з органами державного управління, з Міністерством освіти, шановні. Програма вибирається не просто так. Ми вибираємо її з тою метою, щоб ви отримали сучасну освіту, сучасну освіту. І при цьому, до речі, шановні, міжнародну освіту, і при цьому, шановні, в процесі навчання ви отримали задоволення від отримання знань. Далі, в процесі отримання знань, шановні, є практика у фінансових установах. В обов'язковому порядку, шановні, банки, фондові біржі, страхові компанії і таке інше. Але я тут трішечки добавлю, шановні, наші е, випускники проходять, не випускники, наші студенти, вони проходять практику, в тому числі, шановні, у Державній податковій службі і на митниці. Ви скажете, ну і що? А те, шановні, що це, шановні, режимний об'єкт. Туди нема, не може зайти хтось, хтось там такий сторонній. Туди, шановні, можна попасти, звичайно, за пропуском таке, але, шановні, це є режимні об'єкти. І тим не менше, наші студенти, наше керівництво нашої кафедри встановлює контакти із цими державними органами, щоб наші студенти проходили практику там, на митниці і податковій. При цьому, багато наших студентів залишаються працювати там. Да. І якщо ви подивитеся там список е, е, співробітників податкової, то звернете увагу, що там багато випускників нашої кафедри. Далі, шановні, цікавий момент, гостьовий, е, гостьовий, ну, коротше, до нас часто приходять, ми запрошуємо, шановні, представників реального сектора економіки. Кожен місяць один, а то й дві, е, два представника реального бізнесу виступають перед нашими студентами. Це, виходить, дуже цікаві бесіди. Розповідають професіонали, які вміють працювати з людьми. Вони розповідають про тонкощі діяльності фінансистів, відповідають на масу запитань. Відповідно, шановні, це, як би сказати, дають орієнтири, орієнтири подальшому працевлаштуванню наших е, студентів, які вийдуть із нашого, із нашого вузу. Ну і міжнародне стажування, шановні. Е, у нас е, є тісні контакти із е, закордонними вищими навчальними закладами. На сьогоднішній день, звичайно, шановні, це трішечки складновато в умовах війни, але в нас іде обмін студентами. Їхні приїжджають до нас, наші їздять туди і отримують за зарубіжний досвід. Таким, шановні, таким чином, після закінчення вуз, віз, вузу, ви нашого, мається на увазі Херсонського національного технічного університету, ви отримаєте, шановні, базові знання, базові знання, які допоможуть вам, шановні, орієнтуватися не тільки в Україні, а й за кордоном. Будь ласка, останній слайд. І так, ваш фінансовий успіх починається на кафедрі фінансів, обліку та оподаткування. Так називається наша кафедра. А спеціальність запишіть: фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Мрієте стати фінансовим аналітиком, банкіром або інвестором, приєднуйтесь до нас та зробіть перший крок до успішної кар'єри. Будь ласка, останній слайд. Контактна інформація. Q R-код ви можете сюди навести, шановні, вийти. Там вся, вся інформація необхідна вам для того, щоб ви могли вибрати нашу спеціальність. Там багато нюансів, на які звертається увага. Ну і, відповідно, контактні інформації, шановні. Тут два телефона Бездітко Юрій Михайлович, це я, запишете, і Чижова Таміла Володимировна, яка у нас керує, в тому числі і мною. Вона у нас сама головна по профорієнтаційній роботі. Щиро вам вдячні за увагу. Чекаємо вас у нашому вузі, на нашій кафедрі.